Ми спілкувалися з твоєю донькою, і вона сказала, що з середнім сином є якісь психологічні розлади.
У нас е, син до війни був абсолютно здоровий хлопчик. Коли почалась війна, ми поїхали за місто в Київську область до моїх батьків. Недалеко від міста Васильків. Саме коли був прильот в нафтобазу, е, мій син дуже перелякався. Ми забігали в погріб,
Гепнуло, бахнуло, всіх підкинуло.
ми впали. Спочатку я не знала, хто живий, чи взагалі стоїть будинок. Коли ми вийшли, зрозуміли, що всі живі, здорові. Була дивна тоді вперше реакція нашого сина. Він замість того, щоб зрадіти, він почав дуже агресивно себе вести. Він почав бити мене дуже сильно, і він почав сам собі приносити шкоду. Міг головою вдаритись об стінку, він кулаками бився об стінку, він кусав мене.
Руками себе бив.
А далі ми вже не могли заходити в погреб, тому що тільки ми заходили, у нього починалась така реакція навіть без вибухів. Тригером могло бути будь-що, хтось двері міг хлопнути і все. У нього була аутоагресія, тобто на себе і на мене. Можливо, він злився, що я його не захистила, як ну, в, в уяві дитині має бути. Йому було чотири з половиною роки. Ну, у мене був шок, безпорадність. Я його намагалась обнімати, цілувати, там, заспокоювати. Після цього я з дітьми виїхала в Хорватію, але там він дуже неадекватно реагував на все, на літаки, на людей, міг ламати все вокруг, він міг все кидати. Тобто на нього нічого не діяло. І ми повернулись до Києва. Заспокоїти його в такому стані більш-менш, хоча б якось міг тільки чоловік.
Коли в нього були напади, да, мені в ці моменти, ну, ставало його жалко.
Що ти роземоційничався?
Я так бачу, тато переживає трошки сильніше емоційно.
Да.
Скажи, що ти з ним ходиш гуляти, на костер палиш, косиш, що ти там з ним, дерева стрижеш. Ну, на цьому закцентуй увагу.
Він плакав. Видно було, наскільки для нього це болюча тема. Тоня в цей момент така: та ну що ти, ну розкажи, як було. Якась така чорства.
Я просто розумів, що це не, не від нього залежить. Він сам е, добрий, да, хлопчик, а от іменно в ці моменти становився злим, старався брати його за руку, відводив в сторону, старався обнімати, говорив з ним. І дуже часто, коли ми були за містом, Ми йшли просто з ним, багаття навіть попалить, порубать гілки.
Мене налякала та ситуація, коли він мене дуже вдарив в нос, я навіть думала, що зламав. І коли я намагалась зрозуміти, чому він сказав, в тебе щось страшне вилазило, там, було на лиці, вилазило з носа. Після цього я звернулася до дуже гарного психіатра, зробили всі необхідні дослідження. У нас виявили пі ті ес ер важкого ступеня, тобто постстресовий синдром. І набута нетипова епілепсія внаслідок пі ті ес ер. Це та форма епілепсії, яка виліковна. Я кожен день його вожу на заняття. Ми лікуємо і медикаментозно, і терапевтично. Я воджу сина до психолога. І всі гуртки, музика, футбол – це все в рамках терапії. Десь три тижні тому лікар нам сказав, що в нас покроково були покращення. Ось ми зараз підемо в школу і е, ми йдемо в звичайний клас, але він буде на інклюзію, тобто буде т'ютор у разі якогось переляку, тої ж тривоги, ще чогось, то ця людина не дасть йому там убіжати зі школи.
Насправді це дуже важко, бо в мене чоловік також П Т С Р, і я розумію, про що йде мова.
Ви молодці, що не упустили, так скажемо, цей момент і продовжуєте працювати над цим. Шкода, що так вийшло, але дуже класно, що вони вийшли з цієї ситуації. Зараз, ну, я не бачу, що з ним щось не те. Абсолютно нормальна дитина.